Ти не можеш отак просто заміж вийти? Мамо, в паспорт подивися, тобі скоро шістдесят, яке весілля? Наперебій мене картають дві мої доньки, які ніяк не сприймають того, що я можу в своєму віці ще особисте життя влаштовувати. Взагалі вони самі винні, я б з Михайлом і не зналася, якби вони не відмовились мамину хату в селі доглядати. Навіщо тобі ця розвалина? Нам легше її продати. Такі неприємні репліки чула я від своїх дівчат, коли просила їх поїхати в село, покосити траву біля хати чи підлатати дах. Але ні доньки, ні їхні чоловіки в село за моїм проханням їхати не поспішали. Вони мене переконували продати мамину хату. Та я не могла цього зробити, адже це місце нагадувало мені моє дитинство, моїх батьків, та й мама перед своїм відходом у кращий світ просила мене не продавати наше родинне гніздечко. І в грошах справа не стояла. Я заробітчанка, тому гроші у мене є. Треба було лише раз на два-три місяці навідуватися в село і підтримувати порядок, але мої діти не захотіли мені допомогти. Вони позачинялися в місті в квартирах, які я їм купила, і сказали, що в село їхати не збираються. От я й попросила сусіда, щоб він дивився за маминою хатою. Взимку сніг розчищав, влітку траву косив, підлатав паркан чи дах при потребі, а я йому за це платила трохи. Зустрічалися ми з Михайлом раз в рік, коли я у відпустку приїжджала. Я давала йому гроші і спокійно поверталась в Італію, бо була впевнена, що він все зробить якнайкраще. За ці сімнадцять років, що я в Італії, багато чого змінилось. Михайло овдовів ще кілька років тому, його єдиний син одружився і привів додому невістку. А вона виявилась дівчиною з характером. Тож тепер Михайлові в рідному домі доводиться несолодко. Він часто телефонував в Італію і розповідав про мій будинок, що він вже зробив і що ще планує зробити, а також і про своє життя. І якось так між нами зав'язалося щось більше, ніж просто спілкування. А в минулому році я приїхала додому і поглянула на нього іншими очима. Хороший чоловік, а йому просто не пощастило в житті. Ми з ним за цей час настільки поріднилися, що вирішили зустрічатися. Весь рік ми спілкувалися по телефону. Тепер ми вже говорили не тільки про справи, а й про нас. А в одній з розмов Михайло і запропонував мені, щоб я поверталась додому і ми жили разом. В принципі, я не проти, адже давно вже заробила на необхідні речі, тепер же можна і для себе пожити. Тому я пообіцяла Михайлу, що приїду додому на Великдень і ми обговоримо наші подальші плани. Я так і зробила, приїхала, і ми вирішили таки зійтися. Всі грошей не заробиш, а старість не за горами. Та й шкода втрачати хорошого чоловіка. Я навіть в Італії таких не зустрічала. Та мої доньки, як про це почули, то відразу стали говорити, що вони проти, щоб я ще раз заміж виходила, тим більше проводила Михайла в наш будинок. Він з тобою через те, що немає де жити. Мамо, схаменися і в паспорт заглянь. Отаку підтримку я отримала від своїх дітей. Вони навіть чути не хочуть, що я вийду заміж. Вони сподівалися, що я ще років десять в Італії буду і буду висилати їм гроші. За ці сімнадцять років вони вже звикли добре жити і ні в чому собі не відмовляти. А якщо я залишусь вдома, то їхнє життя кардинально зміниться. Напевно, я таки погана мама, якщо поставила свої потреби вище за потреби дітей. Та я вважаю, що маю право на це. Я це заслужила. Ну хіба ж ні?